Термін «міліціонер» йде в небуття. 6 листопада закінчує діяти старий закон про міліцію, а наступного дня, 7 листопада, набуває чинності закон про поліцію. Але вже 1 вересня у Харкові першокурсники університету внутрішніх справ першими в країні склали присягу поліцейських.
Урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського.
Шановні першокурсники, вітаю вас з прийняттям присяги працівника поліції. Слава Україні! Вибрали собі нелегку, але таку почесну професію захисника правопорядка та спокою у державі. Присяга складається на все життя.
Присягу склали 100 курсантів. Усі вони після навчання стануть слідчими. Юнаки та дівчата наголошують, їхній вибір майбутнього фаху цілком свідомий. Тим паче захищати закон будуть вже у новому статусі поліцейських.
Наверное, полиция — это более современная. Да, было трудно поступить, я к этому долго готовился. Внутренние экзамены, собеседования, физо, все тяжело. Но справился.
Третина першого курсу – дівчата. На слідчих вчитимуться 32 курсантки.
Подтягиваюсь 10.
А крос?
Кросс я спортсменка. Да, я до этого была спортсменка, поэтому сейчас мне не особо трудно здесь.
За процесом реформування системи МВС в Україні саме на прикладі Харківського вишу спостерігають і американські поліцейські. Вони допомагають у підготовці патрульної служби, яку готують на базі закладу, і також присутні при складанні першої присяги.
Для нас це велика честь перебувати в Україні в такий визначний день. Наші вітання для всіх курсантів у їхній перший день. Бажаю вам успішної кар'єри і дякую за можливість працювати з вами.
У День знань виш, що готує охоронців закону, не обмежується традиційними першовересневими урочистостями. Курсанти також віддають шану загиблим правоохоронцям. Анна Черненко, Віталій Осьмачко, Вісті.